Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Вітаю вас всіх. Ну що, зимова зустріч. десяте грудня. В силу прийшла зима. Мороз є, сніг є. Все як положено для зими. Морози ще поки що незначні, але я думаю, що все ще попереду. Ну і хочеться з вами знову поговорити про те, як себе голуби ведуть зимою, які наші дії зимою, що ми маємо їм дати для того, щоб вони у нас були здорові, для того, щоб підготовити їх до слідуючого племінного та льотового, льотового спортивного, льотового, спортивного періоду. Значить, е- хотів би зробити акцент на тому, що кормова база в нас е, така, як, значить, що ми даємо в цей період, да? Е, період такий складний трохи, тому що е, мороз, мороз, сніг, холодно, голодно, да? І ми трошки повинні їм дати більше для зігрівання кукурузки. Тобто, так як є, ячмінь у нас це основа корму. До корму додаємо всі компоненти, які у нас є, а бажано їх чим побільше, там по п'ять відсотків. Ну і кукурузки треба трохи більше дати, процентів п'ятнадцять-двадцять дати кукурузи. Але слідкувати за тим, щоб вони не, не жиріли, ці голуби, щоб вони не зажиріли. Кукуруза їх трохи зігріває зимою. Їм від кукурузи трохи тепліше. О, але, кажу, треба, головне, не переусердничати. Коротше, не перебрати, да? Для того, щоб вони нас не стали жирними. І потім навесні е, вони будуть, можуть не нестися, можуть хворіти.
І копчик буде їсти, любити, бо вони вкусні будуть, вони жирненькі будуть, не зможуть втікти. От, значить, з кормом треба бути завжди обережним. Давати їм хороший, найкращий корм, який в нас є, який ми можемо собі тільки дозволити. Значить, сьогоднішні наші дії, які, значить, як завжди, да? Поїхав, намішав мішаночки, голубів покормив, попоїв, у воду додаю лимончик, уксус, та як, в принципі, завжди. Значить, період такий, що голуби вже після линьки, вони вже повинні, які там були, трохи хворіли під час линьки, вже повинні перестати хворіти, набирати масу, тобто вже приходити в нормальну форму. Я в цю, цей період після п'ятнадцятого, можна, в принципі, і зараз вже, там, цих п'ять днів вони не спасають. Тобто вже їх би можна пробувати там ловити, пробувати, мацати, <laughs> я називаю це, відбирати на племенний період, тому що в мене в лютому вже почнеться племенний період, там, не знаю, якого там лютого, може першого лютого, може десятого лютого, може п'ятнадцятого, ну не пізніше п'ятнадцятого лютого в мене буде, я розпочнеться племенний період. То я якби вже пробую їх, буду пробувати їх зараз дивитися, які там вони у нас, ці голуби. Да, темновато вже. Трохи темновато. Поки приїдеш, поки туди, поки сюди, вже чотири часа. чотири часа це вже темно. Нічого не зробиш, зима. О, то, значить, якось так, да? Мінералки. Не забуваємо давати мінеральні підкормки. Не задава-, не забуваємо давати вітамінні салати. Буряк, морква, яблуко. Це все можна покришувати, капуста. Це все можна кришити і все можна давати їм, щоб вони їли. Вони це люблять зимою. Наша задача зимою їх здоровими, здоровими увести в племенний період, період змагань, льотів, тренувань і все таке інше. Голуби мають здорові бути.
Якось так. Значить, понятно, що чим менше голубів, тим краще. Тому що їм вистачає більше їсти, вони не б'ються там за їдло. У мене трохи голубів багато, я казав, буду трохи вибраковувати, щось дівати. Ті голуби, які, які сухі, є такі голуби, що просто сухі, вони там. Є такі, що о, завжди у формі, в тілі. Вони гладкі, а такі просто. Береш, ти чувствуєш в руках, що це голуб. А є такі, що завжди сухі, що їм бракує, я не знаю. Ну, мабуть, якісь там хвороби. Може, такий голуб сам по собі. То я від таких голубів буду позбавлятися. Тут десь в мене вибракується штук двадцять-тридцять голубів з цього всього мого табунчика. О. І будемо тоді вже думати, як там їх парувати. Зимою, які ще роботи зимою можна проводити? Ну, чистити зараз не буду, бо зараз все позамерзало. Е, вода, значить, по поводу води. Е, вода, якщо замерзає вода, значить треба давати її рано і вечором і забирати поїлку. Е, ще такий варіант я зараз роблю. Отам ті е, ванночки для купання, я їх набиваю зимою снігу, у них такого снігу не пресованого, а збираю лопатою зверху. Хорошого такого чистого снігу, туди їм ставлю, і вони його їдять. Якщо немає води, поїлка замерзла або, або випили, то вони просто їдять сніг. Це так теж можна робити. Зачасту ми всі так це робимо. Ну, такі на зимові діла. Поки що, поки що так, зимуємо. Там далі буде, напевно, буде веселіше, будемо надіятися. Ну, таке коротеньке відео по поводу сьогоднішнього дня, часу сьогоднішнього. Всім пока, дякую за увагу. До побачення.